Добрий день. До кафедри підходьте, будь ласка, так, розміщуйтесь. Шановний свідок, ви викликані в якості свідка при розгляді кримінального провадження <clears throat> за обвинуваченням Дихне Євгенія Григоровича та Левочка Олесі Василівни, які обвинувачуються в вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. З огляду на це суд встановлює вашу особу. Кажіть нам, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Дика Ірина Григорівна.
Число, місяць, рік вашого народження.
четверте березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік.
Де ви народилися?
Село Люберці, Київська область, е, Бориспільський район.
Угу. А можна трішки гучніше? Ми погано вас... Ні, ні, мікрофон це для запису, щоб ми вас трішки краще чули.
Да, Київська область, Бориспільський район, село Люберці.
Да, я почула, да. Скажіть, будь ласка, де ви зараз проживаєте?
Зараз проживаю в село Люберці.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви зараз працюєте?
Так.
А де і ким?
Е, Державне підприємство Міжнародний аеропорт Бориспіль, помічник генерального директора.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чи отримали ви пам'ятку про права та обов'язки?
Так.
Все вам там зрозуміло, чи потрібно щось роз'яснити? Якщо щось буде потрібно роз'яснити, ви повідомте головуючому, ми обов'язково під час вашого допиту можемо роз'яснити будь-яке ваше право чи обов'язок.
Так. Я зрозуміла.
Зрозуміло, так? Повідомте, будь ласка, суду, в яких ви стосунках перебуваєте з Дихне Євгенієм Григоровичем та Левочкою Лесею Василівною?
Ні в яких.
В жодних. А з представниками потерпілих, з Котовським Володимиром Миколайовичем та Приходько Ярославом Михайловичем?
Я не знаю, що це за люди.
Не знаєте цих осіб. Добре. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь перешкоди сьогодні давати показання суду?
Ні, немає.
Немає. З огляду на це суд вас попереджає про кримінальну відповідальність за відмову від дачі показань та завідомо неправдиві показання та приводить вас до присяги. Повторюйте за мною, будь ласка, я, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Я Дика Ірина Григорівна.
Присягаю говорити суду правду.
Присягаю говорити суду правду.
І лише правду.
І лише правду.
Добре, Ірина Григорівна, трішечки гучніше, будь ласка, спробуйте. А, оскільки ви є свідком сторони захисту, вам першим поставить питання сторона захисту, відповідно, адвоката обвинувачення, а потім вам поставить питання прокурор та представники потерпілих. Також головуючі та члени колегії можуть вам ставити уточнюючі питання під час вашого допиту. Процедура вам зрозуміла? Добре, чудово. Тоді, будь ласка, захист.
Дякую. Вітаю. Скажіть, будь ласка, е, ким і е, ким ви працювали е, в період дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі сімнадцятого роки? Ваша посада?
Помічник генерального директора.
Тобто, е, хто чуть трошки гучніше, так, і хто саме був генеральним директором тоді?
Гучніше.
Чиїм помічником ви були?
З п'ятнадцятого по сімнадцятий рік виконуючим обов'язки генерального директора був Дихне Євгеній Григорович.
По сімнадцятий рік. Дякую. Скажіть, будь ласка, що входило в ваші службові обов'язки?
Посадову інструкцію перед, перед.
Ну, своїми словами, коротко, просто.
У нас було два помічника, тому посадові інструкції ми з нею умовно поділили з іншим помічником.
Угу.
О, у мене було в посадових обов'язках планування календаря, який ми вели е, в програмі Outlook. Е, Далі у мене були гостьові заїзди, організація зустрічей, ну, зустріч гостей і тому подібне.
Скажіть, будь ласка, коли е, другий помічник був відсутній, е, хто виконував її обов'язки?
Е, ну, я виконувала обов'язки. Ми взаємозаміняємі були.
Супер. Ем, е, скажіть, будь ласка, документи, що приносили на підпис генеральному директору, надходили одразу до нього чи все ж таки до вас?
Ні, е, всі документи залишали в приймальню. Напряму до директора ніхто не ходив.
Добре.
Угу.
Е, що, е, відповідно до інструкції, до практики, ви повинні були робити, ви і ваша колега з цими документами?
Ми переглядали на правильність оформлення даного документу, чи є там візи, чи немає в документі помилок.
А чим ви керу-, ну, тобто, яким порядком оформлення ви керувались е, саме?
Ніяким.
Ну, то...
Ну, порядком інструкція з ведення загального діловодства, яка у нас затверджена на підприємстві.
А, тільки, тільки, тільки інструкцію.
Так, так.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, якщо ви е, знаходили будь-які помилки чи відсутність віз, що ви з такими документами робили?
Ми повертали в канцелярію, якщо це кадровий документ, то відділ кадрів, ну, тій службі, яка підготовила дані документи. Якщо це фінансові документи, то фінансовому. Ну, є певні відповідальні особи за надання цих документів.
Добре. А якщо, наприклад, будь-яка віза стояла з, з якоюсь поміткою, зауваженнями, з запереченнями, не пам'ятаєте такого?
Ну, не було.
Е, скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, який пакет документів фактично подавався директору, наприклад, по питанням оренди, тому що ми зараз досліджуємо саме її? Що туди повинно було входити?
Який пакет? Ну, там різні документи приходили директору. Ну, договір оренди, наприклад, один із документів, який приносить оренда.
Да. А з ним е, додатково щось докладалося? Тобто, ну, у вас же був якийсь, напевно, чек-ліст, по якому ви перевіряли?
Е, зараз у нас є електронні погодження до цього листа.
Угу.
Можливо, на той момент це були, ну, візи в бумажному вигляді завізовані. Просто вже не пам'ятаю, з якого часу ми перейшли з бумажного візування в електронне візування.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, чи могло бути таке, щоб до директора надходили документи на підпис без віз? Без будь-якої візи?
Ну, через приймальню ні. Можливо, якісь документи могли приходити і узгоджувати. Ну, якщо людина заходить напряму, щось узгоджує. Ну, через нас, через приймальню ні.
Угу.
Все перевірялося.
А, скажіть, будь ласка, і наскільки багато це було документів в день? В середньому?
То я не можу порахувати.
Добре. А, як, ну, тобто, чи всі документи генеральний директор перевіряв, перечитував, е, чи підписував при вас? Як це було?
Заносилась папка, і директор розписує документи.
Так.
Ну, тобто він переглядає, да?
Це при, е, при, при помічнику відбувається.
Ну, бувало по-різному. Бувало, залишали папку, бувало, розписували.
Угу.
М.
Скажіть, будь ласка, а ви кажете, розписують документи. Е, чи готували ви або ваша колега заздалегідь підготовлені е, резолюції, на кого розписати?
Резолюцію готує у нас відділ канцелярії, є спеціальні карточки, і вони дивляться, тому що є такі листи, ну, наприклад, переписка йде уже декілька років, да, ну, по якомусь даному питанню.
Угу.
І вони дивляться, на кого були розписані попередні листи, щоб не втрачати, щоб всі виконавці, ну, були ознайомлені, щоб нікого не пропустити. Так, такі карточки були, і директор міг дописати, ну, якщо там когось не вистачає на його погляд, можна було вносити цю карточку. Це як проект резолюції у нас.
Угу. А якщо вистачає, він просто ставить підпис.
Так, так, просто підпис. Дата, все там є.
Угу. Скажіть, будь ласка, це було загальне правило по цим карточкам з проектом резолюції, чи все ж таки м- могли потрапити документи, які від руки директор розписував на когось?
Могли бути потрапити такі документи, які від руки.
А чому так відбувалося, ви не знаєте?
Ну, наприклад, якщо людина приїжджала на зустріч і привозила вже з собою готовий лист.
Да, занадто. Мабуть, що треба відкривати вікно.
На зустрічі з директором вони оговорювали, директор міг винести і від руки написана резолюція.
Да, окей.
Потім ми повертали в канцелярію, і він уже реєструвався, ну, в систему вносився.
Угу.
Так, були такі випадки, ну, в разі виключення ми таке робили.
Угу. Тобто це виключно в тих випадках, коли документ не через канцелярію заходив в під час особистого прийому.
Да, ну, в обратному порядку він йшов. Так, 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 так.
Дякую. Чи міг хтось інший розписувати ці документи, ставити резолюції?
Якщо директор, на його погляд, може давати довіреності на розпис якихось документів. Чи на той час були довіреність, довіреності, я не пам'ятаю. Ну, от, наприклад, зараз у нас ці довіреності є, вони розподілені чітко по дорученнях. Ну, хто по яке направлення веде, вони можуть якісь там певні документи розписувати.
Угу.
Але на це має бути довіреність генерального директора.
Добре, скажіть, будь ласка, чи фіксувалися зустрічі, які проводив Євгеній Дихне, і, і як?
Так, вони у нас фіксувалися.
Але це було, ну, як умовна наша домовленість, бо нам так зручно було працювати. Вони в нас велися в Outlook, і Outlook відображався, ну, на телефоні. І ми в будь-який час могли подивитися або внести цю зустріч, е, ну, в телефон. Тобто було зручно, в будь-який момент можна було подивитися, які зустрічі.
Скажіть, будь ласка, чи всі зустрічі е, фіксувалися?
Е, майже всі, якщо тільки був, наприклад, такий випадок, ну, от прийшов наш там якийсь заступник або директор і каже, що в мене нагальне питання, я хочу потрапити до генерального директора. Ну, зрозуміло, що ця зустріч не вносилася. А так майже всі вносилися.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, е, якщо ви знову ж таки знаєте, пам'ятаєте, скільки в середньому було відвідувань у Євгенія Григоровича за день? Скільки людей?
Ну, кожен день по-різному, але графік був наповнений.
Наповнений, тобто вільних місць не було.
Да, да, да. <laughs> Да, вільних місць не було.
А, скажіть, будь ласка, як часто приходили начальники відділів, департаменти, служб? Не пам'ятаєте.
Я не пам'ятаю.
Скажіть, будь ласка, е, тут, чи міг Євгеній Дихне розписувати документи одразу на начальника відділу, а не на директора за напрямком? І чи це була нормальна практика?
Ну, мам... Ну, я вам навіть не скажу.
Не пам'ятаєте.
Це треба дивитися по резолюціях в канцелярії, ну, чи були такі випадки.
Скажіть, будь ласка, ви не пам'ятаєте, коли була введена е, система електронного документообігу на підприємстві?
На підприємстві. Е, це не точно, начебто з дві тисячі шостого року.
То, тобто в період п'ятнадцяти-сімнадцяти роки вона діяла вже?
Але, ну, журнальна реєстрація у нас і були випадки, наприклад, коли був е, вірусна атака на аеропорт, там велася також журнальна реєстрація. Тобто такі випадки були. От зараз військовий стан, ми теж вели журнальну реєстрацію.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, е, чи були ви присутні на директоратах за участю Євгенія Дихне і взагалі що таке директорат і як часто вони проводилися?
Директорати у нас проводилися за участю Євгенія Григоровича. Він проводив їх, здається, два рази на тиждень ми проводили, вівторок і четвер. Але бували випадки, якщо, наприклад, нарада в міністерстві або десь, ми могли переносити або відміняти дану нараду. Ми ходили на директорати. Спочатку протокольний відділ ходив на директорати, потім, ну там були певні нюанси, бо вони доручення там не, не дуже зручно писали. І почав ходити помічник. Ну, ходила або я, або інший помічник Лена Соколітер, або Катя Євтух. Ну, тобто хтось із нас був присутній однозначно на директораті.
Скажіть, будь ласка, е, опишіть, як взагалі відбувався директорат, для чого він, що там обговорювали?
Виробничі Потреби, необхідності, доручення директор роздавав. Доповідали заступники. Я вже точно не пам'ятаю склад, ну, було чоловік, мабуть, двадцять. Це був круглий стіл, і кожен в своїй частині, фінансовий директор, комерційний, доповідали про ведення своїх справ. Якщо в Олег- е, Євгенія Григоровича були якісь доручення, він давав або уточнював, або запитував. Ну, це нормальна практика була.
Чи правильно я розумію, що Євгеній Григорович давав доручення саме директорам за напрямками, а вони вже їх спускали до своїх підлеглих?
Так.
Мгм. Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, щоб на таких директоратах обговорювалось е, питання оренди приміщень, попередніх договорів?
Я не пам'ятаю, що я вже не пам'ятаю.
Просто не пам'ятаєте чи не обговорювалось?
Ну, це дуже довгий час пройшов.
Не пам'ятаєте.
Да, ні, я не пам'ятаю.
Е, як, якось фіксувались результати цих е, директоратів?
Е, Там, да, вели витяги з цих директоратів, ну, і давали доручення, їх розсилала потім канцелярія, але не повністю весь директорат, а от, наприклад, на кожного е, директора е, да, рішення, що було на цьому директораті.
Рішення. Дякую, немає питань.
Будь ласка, Людмила Ігорівна, є питання? Євгеній Григорович.
Ні, дякую.
А, будь ласка, а, Станіслав Андрійович, маєте питання до свідка?
Так, ще декілька коротких питань.
Будь ласка.
Мені здається, що запам'ятаю. Борис Станіслав, захисник Лесі Василівни. А, ви зазначили про те, що не пригадуєте, що відбувалося на нарадах, про які питання обговорювалися. Е, уточніть, будь ласка, то коли щось відбувається не так, воно закарбовується в пам'яті, правильно? Чи відомо вам, чи резонує такі назви компаній, як Кофебар Плюс, Артерія Груп?
Чи саме обговорювалися ці питання на директораті?
Можливо, вони, якщо і обговорювали, перше, чи обговорювалися, якщо обговорювалися, чи відрізнялися якимось чином від інших, якимось там проханням поспіху, іншим відношенням.
Я, я такого не пам'ятаю. Ну, в мене в пам'яті таке не закарбувалося.
Я вас почув. Добре, а як відбувалася саме комунікація Євгена Григоровича з керівниками середньої ланки, наприклад? Тобто не з керівниками напрямків, а середньої ланки. Як він, наприклад, давав доручення вам з приводу необхідності зустрічі з цими людьми? Чи як оце відбувалося?
Ну, якщо було якесь доручення, Євгеній Григорович говорив, з ким нам зв'язатися, директор має право, ну, спілкуватися з будь-яким працівником на підприємстві, то ці доручення передавались через нас, і ми передавали, ну, тому, кому вони е, були адресовані.
Угу.
Я зрозумів. Е, Скажіть, будь ласка, тоді в цьому контексті, чи закарбувалося в пам'яті, чи ви пригадуєте якесь, е, якісь частіші візити Лесі Василівні в порівнянні з керівниками середньої ланки інших категорій напрямків?
Ні, я не звертала на це увагу. Не знаю. Я не бачила збільшення присутності Олесі Василівни в той період.
А якесь особливе там частіша комунікація, більш е, плотніша комунікація саме Лесі Василівни з Євгеном Григоровичем? Я зрозумів, добре. Поки немає питань, ваша честь, на даному етапі.
Леся Василівна, маєте питання до свідка?
Ні.
Ні? Прокурор, ви маєте питання до свідка?
Скажіть, будь ласка, а, ви перевіряли пакет документів, який йде на підпис, чисто з технічних питань, тобто наявність там візи, чи ви передивлялися, е, чи ви ознайомлювалися зі змістом додатків, які йшли до документа?
Ні, це не наша робота. Якщо там візи всі, е, ну, в достатній кількості завізовано, прошитий договір, да, ну, там на наявність помилок, прізвище директора правильно написано, да, ми передавали такі документи.
Скажіть, будь ласка, е, може ви пам'ятаєте, е, доповідні записки юридичного відділу до таких договорів підшивалися?
Ні, вони не підшивалися, ішов тільки договір і, ну, без всякого пакету документів. Якщо він був завізований, ми передавали юридичному.
А якщо віза із зауваженнями?
Ні, таких документів я не пам'ятаю, що було віза зауваження.
Не пам'ятаєте візу з зауваженнями?
Ні, ні.
Дякую, нема питань.
Представник потерпілих, маєте питання?
Ось.
Захист, якісь уточнюючі питання маєте?
Ніж ні, суд.
Ні? Колеги, маєте питання до свідка? У мене також немає. Ірина Григорівна, суд вам щиро дякую, що ви прибули до суду, а, дочекалися, надали свої показання. На цьому ваш допит оголошується закінченим. Тому дякую, до побачення.
Да, дякую вам, до побачення.